Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей
З вами грає Даня.
та мама. І сьогодні ми знову зайшли пограти в Toilet Tower Defense, тому що, як бачите, мені вже трошки залишається до Diamond 3. Ну, як сказати, трошки, не зовсім той трошки, тому що воно тут фармиться реально дуже-дуже прям важко. І зараз ми з Дані підемо грати, будемо з ним намагатись виграти і знову підвищити свій рівень. Так, Даньок, я тебе запрошую на наше паті, ходімо зі мною. Погнали! Нарешті ми завантажились. Мені дуже цікаво, хто будуть наші противники, тому що тут реально буває дуже складно. А в нас, до речі, немає з Дані квантума, в мене тільки найсильніший зараз це Shiny Titan Centurion. Тому, ну і Golden також так.
Голден найсильніший.
Тому ми граємо тільки цими, і поки що, в принципі, нормально вдається нам фармити. Звісно, бувають і програші, як і у всіх, тому що тут нереально складно, особливо, якщо у твоїх противників є квантум. Тому я сподіваюся, що в них його точно не буде. І ми зможемо непогано з Дані пограти. Ну, навіть якщо він в них буде, ми все одно будемо робити все можливе, щоб перемогти. Друга хвиля в нас пішла. Поставила я двох санд, зараз ще одного закину, потім поставлю квантума. Ой, да, якби ж то поставила квантума, да, вже заговорилась. Да, не поставлю я квантума, друзі, а поставлю Титана Центуріона. Ось так. Да, ось сюди. І, до речі, він мені випав Shiny. Я взагалі була дуже задоволена, тому що він, ну, прям дуже рідко комусь випадає. Тому я завжди граю тут тільки з ним. Ну, взагалі, у нас з Дані є своя схема, по якій ми граємо вдвох, і, в принципі, вона досить така робоча. Непогана. Так, зараз мені вже вистачить, є. Я вже змогла його поставити, але мені головне не він, мені головне буде поставити ось тут ще одного. А у Дані таємна зброя, в нього голдени, фанмени і ще принтермени, як і в мене. Прям сказала в риму, слухайте, <laughs> принтермени, як і в мене, точно що. Так, а я не можу ще прокачати, тепер треба тільки прокачувати і не зупинятись. Ну, поки що я бачу, що в них таких прям... Можливо, в них є вампіри. Ну, я дуже сподіваюся, що в них немає цього квантума. Бо це буде просто нереально з ним грати. Так, друзі, ну а поки ми починаємо грати, ви вже можете поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. І зробіть це, будь ласка, обов'язково, бо для нас, Дані, це дуже-дуже важливо. Я змогла їх прокачати по 200. А тепер що я тепер хочу зробити? Тепер я хочу ще одного сюди поставити, якомога ближче до початку, тому що дуже-дуже треба починати їх дамажити на самому початку. Це вже <laughs> великий шаг до перемоги просто. І, напевно, ні, я не буду ще його прокачувати, краще я ще прокачаю Санд одразу, тому що Щоб викачати принтер цих чуваків, <laughs> треба 6 тисяч десь взяти. А їх реально назбирати тільки після того, як я прокачаю сан до 1000. І не раніше. До речі, о, Даньок Кінга поставив. Просто супер. Тепер він у мене буде 230 або 240 на максимумі бити. І це просто взагалі крутезно. Блін, мені не вистачає. О, вже вистачає, вже є. І одного ще можу на 1000. Ну вже б, напевно, треба і його на 600 качнути. Так. Вже качнула, тому що... А я не бачу в них принтер чуваків. Знаєте, а якщо я не бачу принтер чуваків, то це вже означає, що в них немає квантума. Ось така є фішка, так, тому що у кого є зазвичай ще й принти ці юніти, то у них по-любому буде квантум. Ну, окрім нас, Дані. <laughs> Ну і ще декілька попадаються, у яких також немає. А я прокачую ще сант по 1000. Готові. І тепер мені треба збирати на моїх принт-чувачків, щоб їх прокачувати. Так, 3900 ще поки маловато. Ну, я нічого не буду робити, я зараз збираю, щоб їх прокачати. Кожного по 6. А Даня скоро вже буде ставити нам кудись фанмена. Ну, напевно, як завжди, він сюди його поставить, десь за моїм другим Центуріоном. Я так думаю. А можливо, кудись і в інше місце. І дуже добре, що у нас з ним в команді виходить, що у нас є дві зупинки часу. Це взагалі просто супер. Так, ну що, друзі, одного я вже змогла качнути на 6. Тепер мені треба збирати на другого. Ну, я не знаю, що мені можливо, мені в цій перерві треба ще на третього викачати. А ну-ка подивимося, як вони їх будуть тут валити. Та ні, напевно, вони справляться. Не буду я його викачувати поки що. Краще одразу цього принтера. Все, я можу його прокачати. Де ти в мене, чувак? Опа, готовий. І тепер погнали далі. А далі мені тепер треба його все-таки на один раз качнути, і можна вже займатися сантами. Так, а Даня що там робить? <laughs> Даня, що ти робиш? Ти качаєш сант? Так, і своїх принт-чуваків також він качає, зрозуміло, ну все правильно робить. Тому що зараз це і потрібно робити. Я ще одного санту на 2000 прокачала. Блін, щось вони так далеченько поїхали, слухайте. Ну давайте я ще цього трошки, трошки сильнішим зробила його. Тепер, може, я швиденько сант попрокачувати на 2, і потім на 3, на 6 я вже їх не буду викачувати, тому що я вже не бачу сенсу. Та і тоді вже реально дуже важко це зробити просто. А в нас вже пішла 17-та хвиля. В мене, як бачите, вже 10 тисяч є, і я одразу його на 6 прокачаю. І зможу ще одного санту. О, в мене вже ще 4. Ну давайте я ще цього викачую на 3, хай він також допомагає. І хочу я ще поставити парочку, напевно, вампірів сюди, щоб вони їх розвертали. Я їх взагалі вже дуже рідко з собою беру, але для цієї фішки чисто можна брати. Для того, щоб вони їх розвертали і не давали їм там проїжджати далі. Все, я прокачала ще. А чи можу я встигнути ось так? Та я думаю, можу. Тепер треба зосередитись на титанах. Зараз будемо їх качати.
А Даня фанмена свого вирішив поставити сюди. Ну теж непогане місце, головне, щоб його тут не клали спати. А це можуть вони тут робити. Ну, це вже таке діло. Слухайте, чому вони нічого не ставлять? Там взагалі вже один чувак залишився, другий вийшов, напевно, <laughs> вирішив, що в них нічого не вийде, або його від'єднало просто, не знаю. Ну, ладно, будемо з одним грати. Нам ще й краще. Так, цього я вже на максимум викачала. А ну-ка, Кінг ще не прокачаний в нас взагалі. Блін, погано. Він.
У них є вампіри.
Так, я бачу, що в них також є вампіри. І в нас є парочку вампірів стоять. Ну, більше я не бачу сенсу ставити. Трошки я можу його викачати. Ну, може, на третю ще прокачку, на другу зроблю і все. А так буду викачувати максимально цих центуріонів, бо вони реально класні. І, Даньок, якщо в тебе є можливість, постав ще одного фанмена за моїм оцим центуріоном сюди. А, ти вже поставив? <laughs> Я поки говорила, Даня вже поставив. Молодець, молодець, працював просто на упередження. Так, ну, зараз у нас все добре. 23 хвиля, ми так гарно йдемо. Слухайте, ну я майже можу його вже викачати на максимум, круто. Ще залишається мені зовсім трошечки, щоб це зробити. Ну, не знаю, що робити з вампіром. Чи на 3 їх прокачати, чи вже не треба. Вони, в принципі, і так розвертають. Так, а ну-ка, давайте, готово. Трошки він... О, 234 тисячі. Так, бо у нас кінг вже що, на максимумі? Ні, ще не на максимумі. А, на максимумі вже кінг у нас. Ух ти. Крутяк, крутяк. А сюди в мене кудись влізе ще оцей центуріон. Блін, походу не влізе. Ну, давайте його сюди поставлю. І зараз ще одного хочу от сюди, біля фанмена. Також він під кінга попаде. Прокачуємо. Ух, в мене скільки грошей назбиралося. Круто, круто назбиралось, нормально так. Ох, тому чуваку, походу, буде складно. Тільки з тими грати, з джугернаутами. А, в нього ж вампіри там ще стоять. Тоді, в принципі, у нього шанси теж є. Вампіри такі нормальні чуваки, теж досить сильні. Я можу його прокачати, є. І одразу тоді трошки цього я викачаю. Ні, я, друзі, не приймаю. Так, є, викачала.
Все, я поставив секретну зброю.
Добре, Даньок поставив <laughs> Голдена. Нашу секретну зброю, каже, він поставив. Я ще цього на 6 прокачала. Блін, а я ж забула, мені ще оцього на 9 треба максимум. Капець. Капець, могла б того качнути. Ну ладно, нічого страшного. Будемо грати і так. Ну що, друзі, 28 хвиля поки що так нормально. Важкувато трохи становиться. Важкувато трохи стає, але нічого, я думаю, що ми зараз справимось. Я зараз оцього прокачаю на 9 і цього мені залишається ще на 8. Так, на 8. Ну зараз вже я можу його прокачати на 8. На максимум мені не вистачає ще, то я думаю, що можна качнути ще й вампіра на 3000. Хай буде. Він все одно також нормально дамажить, нормально він б'є. Скільки в нього там виходить? Блін, не можу попасти.
Так, цього ми добили нормально. Вампіра зараз 31 тисяча. Ну, небагато, але нічого. О, максимум, крутяк. Це вже 4 в мене на максимум. Слухайте, а в нього також непогано. Хоча ні, в нього там проїжджають більше, ніж у нас. Ми вже майже і добили того боса без зупинки часу просто. Хоча можемо ще й час зупинити. А я думаю, а давай ми це зробимо. Давай ми це зробимо, зупинимо час. Хай вони тут все розчистять, у нас гроші пофармляться трошки. А він також час зупинив. Отакий. Ну, зрозуміло, хто б не зупинив. І в мене 10 тисяч є, тому я ще одного ставлю. Скільки я прокачаю? На четвертий level. Нормально, нормально, вже він дістає хоч їх туди. І 6, та ні, 6 мені ще не вистачає. Ну, зараз ще трошки і вже вистачить до 8. А цей мені тепер вже, в принципі, не потрібен. Ми там трошки розгребли цю всю ситуацію. Гля, у нього вже так далеко проїхали. Все, походу, це все, догрався чувак. 34-та хвиля в нас вже. Я сьогодні доходила, до речі, до 39-ї. Це перший раз в мене так далеко вийшло зайти, але я, на жаль, в той раз програла. Там реально було дуже складно, хоча я і наставила купу фанменів в кінці, але все одно мені це не допомогло. Ну, я думаю, що... Опа, все, ми вже виграли, друзі.
У мене бронза, у мене серебро 3.
Прикольно. Я, Даньок, тебе вітаю. Даня в нас перейшов на срібло 3. А мені ще, та що воно так по 10 мені тільки дає? Зато мені дає по 50 оцих ось <laughs> монеточок.
А мені по 30.
Ну, коли ти перейдеш на Diamond, то тобі також буде давати 50. Гля, чому в мене не вистачає? Я думала, в мене на 3 вистачить. От такої.
А мені взагалі на 5 вистачить.
Капець. Ну, давай хоч ти відкрий тоді, давай подивимося, як ти будеш відкривати. А давай я 2 тоді куплю. Нічого страшного, потім ще позбираємо. Все одно ще будемо грати, це ж точно.
А як ти думаєш, мені ultimate випаде?
Та хто його знає, Даня, ми з тобою вже 500 штук відкривали і там його не було. То може з двох і випаде, тут не вгадаєш. Ніколи з цими справами. Мені з трьох випав оцей Shiny Titan Centurion.
Давай ти перший відкриваєш.
Прикольно ж було. Прикольно. Так, мені випали, як зазвичай. <laughs>
Так, гладіатор і курета.
Так, тепер ти давай, Даньок.
Так, мені 5 відкривати чи по одному?
Та як хочеш, можеш 5, можеш по одному.
2, 5.
Ну, давай 5. Так, Даня, я за тебе вболіваю. Ти чого?
Ultimate, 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 ultimate.
Блін. Те-те-те. Шкода, шкода. А я ще можу відкрити за монетки. Глянь, скільки в мене монеточок назбирала. 16 тисяч вже.
О, мені випав shiny гладіатор.
О, <laughs> <laughs> І в мене вони теж є shiny. Так, де в нас тут, куди мені? Давайте до АФК я. О, і якраз ось ці вони тут. Зараз я ще зможу повідкривати трошки за монетки.
Я теж, у мене є 5 тисяч.
Опа, знову мені ця. В мене їх вже стільки цих штук, блін. Дайте щось цікавіше. Ну, дякую, дали цікавіше, прям взагалі. Просто від цікавості можна померти. І це теж іще один <laughs> такий. Так, а ну-ка, я його зараз перезавантажу. Вийду-ка я і знову зайду. Бо ти, може, не зрозумів? Ні, вона мені не потрібна, ця камера орбітальна, блін. Нафіга? А він мені ще одну камеру дає. Ай, капець. Капець, треба було 10 купляти одразу, та й все. Що я по одній відкриваю? О, легендарка. Дякую, дякую вам за вашу щедрість. Дуже вдячна. Так, і що ще? Ще можу декілька разів знову ця, блін.
О, Shiny.
Капець. А вона shiny випала, да?
Да.
Ой, блін, ця камера. Вони мені вже і shiny, і хоч яку-небудь, аби я її взяла. Дякую вам знову за цю камеру.
На Quantum Shiny це було вообще.
Та прикинь, прикинь, а може комусь випав shiny Квантум? Друзі, якщо ви знаєте таку людину, обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, кому випав Квантум Shiny. Взагалі, це просто шок в шоці був би. Все, я все витратила. Ну що, друзі, ось так ми сьогодні з Дані пограли. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І на сьогодні у нас все. Всім бувайте!
<laughs> Всім бувайте. <laughs>